Доброго дня! Мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми з вами поговоримо про Гетьманщину як козацьку державу, а також про воєнно-політичні події національно-визвольної війни 1651-53 років. Отже, в результаті національно-визвольної війни та за рішенням Зборівського мирного договору була утверджена Українська козацька держава, Військо Запорізьке, або, як її називають історики, Гетьманщина. За Зборівським мирним договором вона охоплювала територію колишніх Чернігівського, Київського та Брацлавського воєводств, за Білоцерківським зменшувалася до Київського воєводства. Гетьманщина – це була станова козацька республіка, де найвищим органом законодавчої влади була Генеральна Рада, тобто зібрання всього війська. Однак якоїсь процедури представлення цього війська не було розроблено, тож уже при Богданові Хмельницькому функції Генеральної ради переходять до Старшинської ради, більш вузького кола. До Старшинської ради належали генеральна старшина, це уряд, полковники та представники від міст, шляхти і духовенства. Старшинська рада вирішувала питання з початком війни чи заключенням миру, обирала гетьмана та генеральну старшину, затверджувала смертні вироки. Традиційно старшинська рада збиралася в столиці Гетьманщини Чигирині, ну а з часом, коли столиці будуть мінятись, то відповідно в інших містах. Так, тепер, що стосується виконавчої та судової влади, то вона була зосереджена в руках гетьмана. Саме гетьман видавав універсали, якими визначав повноваження інших органів. Він був головнокомандувачем війська, керував зовнішньополітичною діяльністю, опікувався судовою та фінансовою системами.
Гетьман обирався на довічний термін, тобто до своєї смерті. При гетьманові існувала генеральна старшина, тобто уряд. Туди входили генеральний писар, який опікувався діловодством, генеральний осавул, що був, по суті, правою рукою гетьмана у воєнній справі і очолював військо, генеральний обозний, який дбав про забезпечення війська, а також два генеральних судді. Крім того, з 1654 року з'являється така посада, як генеральний підскарбій. Це той, хто очолював генеральний скарб. По суті, Міністерство фінансів Гетьманщини, особа, яка відповідала за встановлення та стягнення податків у війську Запорізькому. Територія Гетьманщини поділялася на полки та сотні. Це було наслідком того, що продовжувалася війна з Річчю Посполитою, і в короткі строки за необхідності треба було мобілізовувати військо. Тож на території Гетьманщини було 16 полків, які в свою чергу ділилися на сотні. Сотень могло бути від 11 до 22 в кожному полку. На чолі полка стояв полковник, якого назначав гетьман, і в його руках була зосереджена адміністративна, військова та судова влада. А на чолі сотні з такими ж повноваженнями сотник. Столицею Гетьманщини, як я вже зазначала, був Чигирин, той, який за Зборівським мирним договіром був переданий в особисте володіння гетьмана. Містами, які мали магдебурзьке право, управляли магістрати, а таких була переважна більшість. В селах селянська громада обирала старост, які управляли цією громадою. В Гетьманщині не було кріпосного права, тож все селянство було вільним. Запорізька Січ була окремою автономною одиницею в складі Гетьманщини і зберігала своє традиційне управління кошового отамана, січову раду, січову старшину і так далі. Гетьманщина мала свою особисту фінансову та судову систему. От фінансова система була представлена діяльністю генерального скарба, а судова – генерального суда, який і обидві ці органи вони підпорядковувались все-таки гетьману в період Хмельницького.
Що ж стосується армії, то в Гетьманщині вона була однією з найбільших та найбільш досвідчених в Європі і сягала 100 тисяч бійців. З них регулярна армія – це близько 40 тисяч війська, це колишні реєстровці, а інші мобілізовувалися за необхідності. За умовами Білоцерківського мирного договору територія Гетьманщини звужувалася до Київського воєводства, ну і Запоріжжя так само залишалося під владою гетьмана. От ви можете бачити на карті розміри Гетьманщини в той час. І після завданої поразки козацькому війську під Берестечком тривалий час Хмельницькому знадобився на те, щоб відновити боєздатність свого війська. Зрештою, це вдалося майже через рік. В цей час поляки, які повернулись на Чернігівщину та Брацлавщину зі своєю адміністрацією, військами, намагалися збільшити тут кількість польських воїнів для того, щоб завдати остаточного удару по козацькій державі. Ну і, зокрема, такою фортецею на Брацлавщині був Батіг. Саме проти нього вирішує здійснити похід, таємний похід, бо Хмельницькому заборонялось виходити з військом за межі Гетьманщини на початку травня 1652 року. І з 23 по 25 травня 1652 року тривала битва під Батогом. Польський табір був оточений козаками та знову їм на допомогу прийшли татари і вщент перебитий. Причому козаки спеціально навіть не брали у полон поляків, тому що це була своєрідна помста за ті страшні втрати, які понесли козаки під Берестечком. Після перемоги під Берестечком, після перемоги під Батогом знову активізувався повстанський рух по всій території України і де-факто Хмельницький відновлює владу на Брацлавщині та Хмельниччині. Тобто, так як за умовами Зборівського мирного договору. Брацлавщина, Чернігівщина, Київщина плюс Запорізька Січ. Однак війна набувала затяжного характеру, і Хмельницький прекрасно розумів, що йому необхідний союзник у боротьбі проти Речі Посполитої. Крім того, поставала проблема легітимації української козацької держави в тогочасному світі.
Справа в тому, що за існуючими тоді порядками державою могли управляти тільки представники якихось королівських династій. Хмельницький, хоч і мав благородне походження, він був шляхтичем, але все-таки не королем. Тож для утвердження своєї династії Хмельницьких, а він планував передати владу своєму старшому синові Тимошеві, на якого покладались великі сподівання, Хмельницький збирався одружити цього Тимоша із представницею якогось правлячого європейського роду і таким чином легітимізувати Хмельницьких в якості володарів однієї з європейських держав війська Запорізького. Була зроблена ставка на шлюб із молдавською принцесою Розаліндою Лупул. І з цією метою треба було князівство Молдавію перетворити на свого союзника, бо до цього моменту вони підтримували Річ Посполиту. Молдавія стає одним із перших і головних напрямів зовнішньої політики Богдана Хмельницького. На Молдавію Богдан Хмельницький здійснив 4 походи протягом 1650-53 років. Перший молдавський похід тривав в 1650 році. І тоді господар Молдавського князівства, це такий титул правителя, Василь Лупул став союзником Гетьманщини, і було домовлено про шлюб Тимоша Хмельницького і Розалінди Лупул. Однак після поразки під Берестечком Василь Лупул вирішив не виконувати взятих на себе зобов'язань. Проте його думка знову міняється, коли козаки перемагають під Батогом. І тоді якраз був організований другий молдавський похід. Це липень-серпень 1652-го. Під час другого молдавського похіду відбулося таке одруження Тимоша Хмельницького з Розаліндою Лупул. Третій молдавський похід, який відбувся в травні-червні 1653-го, був результатом того, що Трансильванія та Валахія скинули з престола Василя Лупула. Він попрохав про допомогу свого союзника Хмельницького, тож сюди прийшло військо на чолі з Тимошем, яке допомогло Лупулу повернутись до влади. Але ненадовго, через кілька місяців він знову втрачає престол, і знову сюди відправляється Тиміш Хмельницький. Це був останній молдавський похід у серпні-вересні 53-го року. В ході цього походу козаки потрапили в польську засідку під Сучавою, де і загинув Тиміш Хмельницький.
Після цієї втрати Богдан Хмельницький був розбитий і, в принципі, він не бачив, кому він тепер може передати владу. Хоча в нього був ще один син, але на нього не покладались таких надій, як на Тимоша. І, відповідно, Молдавське князівство втратило своє значення у зовнішній політиці Богдана Хмельницького. В жовтні 1653-го війська Хмельницького обложили Жванець. От ми можемо побачити цей похід. Це був похід Хмельницького на західноукраїнські землі. І Жванець – це фортеця, яка розташована поряд з Кам'янцем. Зараз там є тільки руїни цього Жванецького замку. В 17 столітті це була одна з головних оборонних споруд поляків в Подільському воєводстві. Облога Жванця тривала до середини грудня 1653 року, і, як це вже ставалося, татари зрадили козаків, почали переговори з поляками, і в умовах наближення зими та зростання загрози з нападу з території Кримського ханства на Гетьманщину, козацьке військо полишило цю облогу і повернулося на Україну. Таким чином, станом на кінець 1653 року Богдан Хмельницький виявився дещо збентежений тим, що його головна надія, спадкоємець можливого престолу і булави Тиміш Хмельницький загинув. І другий момент – це те, що війна продовжувалась, вона набувала затяжного характеру, а Хмельницькому так і не вдалося знайти надійного та вірного союзника. Дедалі частіше гетьман задумується про встановлення над Гетьманщиною чужоземного протекторату. Протекторат – це така форма залежності однієї держави від іншої за умови надання захисту більш сильною державою. Тобто якась держава з потужним військом бере під свій військовий захист Гетьманщину, а за це Богдан Хмельницький мусить частково поступитися суверенітетом, стати залежним від того правителя. Наприклад, вести спільну зовнішню політику, або там сплачувати щорічну данину, могли бути і інші обмеження. І ця думка стає, і в принципі цей напрям пошуку протектора стає визначальним в подальші роки. На цьому ми завершуємо сьогоднішній урок. Дякую вам за увагу. До побачення!